Привіт, мої улюблені друзі! На жаль, ранок сьогодні розпочався не з відпочинку. Ви бачите, я навіть не встиг поголитися, а компанія realme взяла і представила свій новий, майже флагманський смартфон GT5. І ми з вами в жодному разі не можемо пропустити цю подію, бо це майбутній хід продажів. Це те, що ми з вами купували минулі роки, мається на увазі GT3, мається на увазі GT Neo 3, оце все. І у мене є питання до виробника: невже вони хочуть йти по одному шляху з Xiaomi? Навіщо вони плутають нас з цими іменами? Навіщо вони раніше випускали GT Neo 5 для китайського ринку, для глобального ринку GT3? Тепер вони просто для китайського ринку випустили GT5. А що буде тоді для глобального ринку? Коротше, це все мене трохи непокоїть, і з оцим всім ми сьогодні будемо з вами розбиратися. Тож давайте влаштовуйтесь в зручне місце, налаштуйтесь на позитивну хвилю, а я починаю. Але, друзі, перед цим хочу нагадати, що у нас є свій власний інтернет-магазин. І цього тижня приїхало багато чого цікавого. Припустимо, новенькі навушники Anker Liberty 4, Anker Q45, багато павербенків, багато зарядних станцій, там буде купа мультитулів, навіть буде годувальня для тварин. Коротше, асортимент зростає, ми зростаємо, і це все тільки завдяки вам. Тому з мене летить щирий уклін. Також хочу нагадати про наш збір на автівку для евакуації, для хлопців, які працюють на Донецькому напрямку. Ми вже зібрали більшу частину суми, за що я щиро вдячний кожному з вас. Однак треба якось добити цей збір. Будь ласка, скидайте хоча б там 20, 30, 50 гривень. Маленьких донатів не буває. А ось зовсім не відправити донат, то вже така справа. Мені здається, кожен з нас може відмовитись від чарки кави для того, щоб допомогти нашим бійцям. Людям, які захищають нас кожен день, сидять в окопах і ризикують своїм життям. Тож, друзі, будь ласка, не нехтуйте зборами на ЗСУ. Посилання на банку я залишу в описі. Слава Україні! А зараз повертаємось до realme GT5. Пропоную зробити все максимально стисло, тому що насправді змін не так і багато. До речі, окрім смартфона, представили ще дві пари нових навушників, на які з них ми теж з вами звернемо увагу в рамках цього відео. По-перше, смартфон тепер пропонує два отаких чудових нових кольори – титановий і зелений. Погодьтесь, виглядають вони доволі цікаво. Особливо я звертаю вашу увагу на титановий колір. Прямо гармата. На відміну від GT3, скло тепер поєднується з блоком камер Взагалі безшовно. Дивіться, це цільна конструкція. Щось подібне ми вже бачили у флагмані від компанії Oppo, однак там блок камер був набагато менше, а тут він просто величезний. І це було зроблено задля того, щоб встановити фірмове підсвічування, щось на кшталт гліфів від компанії Nothing. В попередньому поколінні була одна зона гліфу, тепер їх тут три. Ви запитаєте, навіщо вона потрібна? А для того, щоб якось кастомізувати цю тему. Припустимо, ставити якийсь окремий колір на якийсь особливий контакт. Або влаштовувати отаку стробоскопну світломузику, коли ви знаходитесь в темряві. Я не знаю. Для консерваторів я б пояснив цю тему як просунутий індикатор подій. Такий стильний, молодіжний. Я теж не розумію, навіщо вона потрібна. Рамки навколо дисплея досі тонкі, а каркас виконано з пластику. Тобто дійсно преміальна тут виключно тильна панель. Товщина корпусу складає 8,9 мм, і по сьогоднішнім нормам можна сказати, що це впритул до того, щоб ми його назвали кабаном. Вага 205 грамів. Найголовнішою зброєю нової серії став процесор Snapdragon 8 Gen 2. Раніше був Snapdragon 8 Plus Gen 1. І з одного боку ми з вами розуміємо, що різниця між цими двома каменями не суттєва. Тобто, якщо сьогодні взяти GT 3 і запустити на ньому якусь там вимогливу гру типу Genshin Impact на максимальних налаштуваннях графіки, він буде її тягнути без проблем. Так само, як і новенький GT5. Проте GT5 отримав якусь там неймовірну систему охолодження. Фірмова оця нова система, така сама, якщо не помиляюся, як в Ace 2 Pro встановлено. Коротше, на презентації співали, що вона там творить якісь справжні дива. А якщо додати сюди новий тип оперативної пам'яті, а саме Low Power DDR5X, і новий тип внутрішньої пам'яті UFS 4.0, і плюс до цього новий допоміжний процесор X7, у мене немає жодних сумнівів, що всередині GT5 знаходиться справжня ракета. Тобто, з точки зору продуктивності, ця новинка не буде поступатися рішенням вартістю там 1500 доларів, 2000 доларів, бо на сьогодні це найпотужніше залізо. Добре, а на чому тоді заощадили, запитаєте ви? Давайте розбиратись. Справа в тому, що GT5 отримав дисплей від китайської компанії Tianma, яка не так, щоб дуже сильно блискотала якістю своїх виробів. Так, на папері все виглядає чудово. Діагональ 6,74 дюймі, роздільна здатність 1,5К, частота розгортки аж 144 Гц. Також виробник обіцяє відсутність проблем із шимом, що на сьогодні, погодьтесь, важливо. Заявлена пікова яскравість складає 1400 ніт. Однак прямий конкурент, а саме модель Ace 2 Pro, вже використовує матрицю від компанії BOE. І на своїй презентації вони хизувалися тим, що це не Tianma. Типу Tianma — це такий, знаєте, китайський не те що підвал, але це бюджетний клас. А BOE вже використовують такі вендори, як Apple, навіть якщо я не помиляюся, там був Samsung. Коротше, І BOE — це вже такий, знаєте, світовий рівень. Тобто, бачите, в цьому плані realme трохи не дотягнули. Якщо, наприклад, порівнювати дисплей нового покоління і попереднього, різниця між ними буде, ну, майже відсутня. Те саме я можу сказати і за камери. Якщо я не помиляюсь, їх взагалі не міняли. Не те, щоб вони були поганими в GT3, ні в якому разі. Просто фанати розраховують на якісь оновлення, а в цьому плані ми залишились на місці. В якості основної камери використовується субфлагманський сенсор від компанії Sony, а саме IMX890 з оптичною стабілізацією. Є надширококутник на 8 мегапікселів, теж з сенсором від компанії Sony, і макрокамера на 2 мегапікселі. Фронталка від Samsung на 16 мегапікселів. Добре, ну а що тоді з батареєю? Пам'ятаю, що GT3 пропонував ємність 4600 мАч плюс надшвидку зарядку потужністю 240 Вт. Тут в цьому плані нічого не змінилося. Якщо брати топову конфігурацію, те саме: 240 Вт плюс батарея ємністю 4600 мАч. Ось, але є ще одна версія, яка пропонує ємність 5240 мАч, однак швидка зарядка складає 150 Вт, а не 240. І мені цей варіант подобається набагато більше. Звісно, що і в першому, і другому випадку батарея заряджається від 0 до 100% дуже швидко. Але, власне, я і впевнений, таких як я дуже багато, з радістю відмовився від цієї технології, якщо б мені навзаєм запропонували бездротову зарядку. І це реально. Ось є такий смартфон Moto Edge 40. І він там за свої 15 тисяч гривень середньої нашої країни пропонує і клас захисту IP68, і бездротову зарядку, тобто це можна робити. А ті виробники, які це не роблять, вони просто не хочуть створювати внутрішню конкуренцію. Бо що вони тоді запропонують в версіях Pro? А я знаю, що версія Pro цього смартфона 100% буде, і вийде вона десь там близько до зими. З додаткової інформації може відзначити стереозвук з підтримкою Dolby Atmos, просунутий лінійний вібромотор, підтримку Wi-Fi 7 і Bluetooth 5.3. В Китаї GT5 пропонують в трьох модифікаціях: 12256, 16512 і, увага, 24 плюс 1 терабайт. Прайс стартує з відмітки $410 за молодшу модифікацію. До речі, зверніть вашу увагу, що 240 Вт отримала виключно топова модифікація, інші 150 Вт. Що я можу сказати у підсумку? Звісно, апарат дуже крутий. Приблизно такий самий крутий, як і попередній GT3, бо якоїсь вагомої різниці між ними я не помітив. Те, що там завезло новий процесор з новою системою охолодження, ну типу там будуть якісь нові алгоритми при обробці зображення, коли ти фотографуєш, знімаєш відео, це все good. Однак, повірте мені, практика покаже, що реальна різниця між ними для звичайної людини – це нові кольори і новий дизайн. Виглядає GT5 дійсно круто. Процесор у GT3 теж потужний, камери однакові, різниця в екрані її майже не буде. Тож Платити більше за GT5 я поки що не бачу сенсу. Тут, мені здається, скоріше за все, спрацює та сама схема, що і з айфонами. Вийшов GT5, стала менша ціна на GT3. О, так тепер можна брати GT3. А про GT Neo 3 я взагалі мовчу. Бо, чесно кажучи, різниця між GT Neo 3 і цим GT5, вона, звісно, є, але враховуючи різницю в ціні, там десь там 12, там 13, 15 тисяч гривень, ну, я не знаю. Так, добре, зі смартфоном розібралися. Тепер давайте я вам стисло розповім про нові навушники, які прийшли на зміну Realme Buds Neo 3 і Realme Air 3. Мова йде про Buds Air 5 і Buds T300. Перед вашими очима має з'явитися графіка, чим вони кращі за попередників. Air 5 отримали більший розмір динаміка, було 10 мм, стало 12,4. Також поліпшили час автономної роботи і шумодав. Однак підтримка кодеків залишилась тією самою AAC і SBC, ніяких вам LDAC або aptX HD. Якщо порівнювати T300 і Air 3 Neo, може відзначити більший розмір динаміка, покращений час автономної роботи, ну і ще обіцяють комфортне шумозаглушення в 30 дБ. Офіційна вартість Air 5 складає $40, T300 27 баксів. Друзі, що я можу сказати? В принципі, навушники то таке, вони не так сильно змінюються в порівнянні зі смартфонами. Тобто можна взяти собі якісь вуха, там, яким вже 2 роки, і вони будуть звучати не гірше, ніж якісь сучасні навушники. Тож, ну, там треба вже все підбирати під себе. Я це до того, що при виборі навушників не треба заморочуватись. Вони там 2023 року випуску, або 2022, або 2021. Там найголовніше це звук і якість мікрофонів. Тож от на це треба звертати увагу. Так, ну що, любі друзі, у мене на сьогодні на цьому все. Щиро дякую за перегляд. Не забувайте ставити вподобайки, діліться цим відео зі своїми друзями. Не забувайте про наш розіграш в Телеграмі. Посилання на нього я теж залишу в описі. Там ми розіграємо крутезний смартфон Poco F5 і ще 4 додаткових призи. Тож чекаю на кожного з вас. І нехай буде з вами Android. До зустрічі!